Так, які ж купальники підходять для, я так розумію, перевернутого трикутника або також для прямокутника? Дивіться, щоб візуально зробити вашу талію і трошки розширити бедра, щоб ви стали більш жіночною, <laughs> так сказати, вам потрібно розуміти декілька нюансів. Дивіться, сказати, що я зроблю з вас стройняшечку, ну ні, я не пластичний хірург, <laughs> я стиліст. Мене звати YliKo Stylist, підписуйся, у мене дуже багато корисного. Одне із важливих правил – це щоб ваші трусики були вогнутими трошки, да? Не прямими, тому що прямі будуть акцентувати увагу на вашій довжині і нічого не скоригують. Чому продовгувати? Зверніть увагу на Дженніфер Лопес, яка носить завжди так джинси і штани. Тобто ваші трусики повинні бути отвори для ног максимально високі. Можна використовувати ефект, який використовують для суконь, це коли відкриті бока, тобто це візуально і колір купальника повинен бути максимально контрастним до вашого тіла, тобто це темний купальник, але цей нюанс не дуже всім підійде. Будь-яка асиметрія в купальнику також буде дуже гарно виглядати, тому що будь-яка асиметрія у нас уводить наш погляд від того, що у нас щось не так. Також дуже добре підійде принтований купальник, який буде відвертати увагу, особливо якщо це яскравий купальник, і там дуже багато різних кольорів. Є ще нюанс додати купальники, які на трусиках рюші є, вони теж трошки збільшать візуально нижню частину вашу, а і скоригують талію, але зараз вони не актуальні. Використовувати треба якомога більше стягуючі тканини. Це не дуже комфортно, але тут треба вибирати або комфорт, або краса.